Ти будеш моєю жінкою?
Так, буду, а ти?
<laughs> Давай.
Давай міняємося кільцями.
Давай.
На тобі, раз.
Коли Херсон звільнили, на другий день ми почали вивозити людей, евакуацію то робити разом. І отак у нас почались стосунки. А потім я думаю, ну, вже більше року ми разом, тому потрібно вже щось робити далі. І ми їхали до наших хлопців на Авдіївський напрямок, на Авдіївку. І я говорю, хлопці, хочу феєрично зробити пропозицію. Коли ми їхали, по нас <laughs> почали обстрілювати, такий фейерверк немножко був. А потім біля «Я люблю Авдіївки» я говорю, так, ти є два, або ти говориш мені так, і ми їдемо далі разом додому, або якщо ти говориш ні, то ти тут залишаєшся, я поїхав. Коротше. То вона сказала так. Ми працюємо на прильотах. Основна у нас місія вообще в Кривому Розі, коли ми знаходимося, у нас є підрозділ, три їх вже підрозділа, які реагують моментально, приїжджають, допомагають ДСНСникам, а також криміналістам знаходити загибших і допомагаємо евакуювати поранених. У нас завжди бронежилети бути, каски і медичні засоби. Бували на всіх напрямках: на Донецькому, на Херсонському, на Запорізькому, на Харківському, на Сумському напрямку, на Луганському були. Зараз плануємо їхати на Курський напрямок, уже, де наші хлопці знаходяться. Там потрібна медична допомога, по-перше, до наших хлопців, і допомога автівками.
Добровольці-волонтери, громадська організація, а на передовій ми являємося як побратими.
Ми познайомилися на пост парамедиків, коли програма НАТО була, Іра була перекладачем. І я прийшов такий, записував, дуже такий інтелектуальний учень, як вона сказала.
2-3 дні ми працюємо там, на передовій. І зазвичай, от Віктор зараз сказав, середньому статистику, скільки ми там знаходимося, у нас навіть вихідних взагалі не було. Ми 4 дні ми працювали, з Кривого Рогу ми поїхали на евакуацію в Селідово, Курахова. З Курахова ми повернулися до Кривого Рогу. Ми просто переодяглися і відразу в Київ. З Києва ми потрапили під прильот там, де добу. І сюди приїжджаємо, і знову ж таки прильот в Кривому Розі.
Я розумів, що мені щось потрібно таке робити, щоб я теж зробив, ну, якийсь, ну, внесок в перемогу. Я почав спочатку допомагати людям, потім зрозумів, коли почали обстрілювати, що ж я буду робити, коли прилетить ракета, як це себе спасти, як це людину спасти. І оце я почав шукати, де можна пройти професійне навчання. Медиків на фронті їх перших вбивають, тому що вони спасають хлопців.
Це у вас день рождения сегодня.
Коли ми на фронті, ми знімаємо всі шеврони медиків, у нас немає розпознавальних знаків. Якщо хлопці можуть відступати, то медики йдуть вперед і витаскують всіх поранених, вони тащать. Під обстрілами обстріли були, ми лізли, всі <laughs> бігуть оттуда, а ми дурні біжимо туди. Це саме, я говорю, ну, я не знаю, як це назвати.
Але ти це всередині, ти відчуваєш, що потрібно туди йти і допомагати.
Навіть нам тваринки, да, допомагають.
Так.
Інколи вони подають сигнал, от під час останніх евакуацій, вони подають сигнали, де треба заховатися швиденько, різко. Вони прям починають скиглити, так вити прям сильно.
Да.
І ми раз заховалися під деревами, перечекали, коли дрон вилетів, все, і ми можемо продовжувати свій шлях.
Обстріли, да.
На Херсонському напрямку ми там повністю весь зоопарк <laughs> вивозили.
Та і, да.
Зараз це евакуація зазвичай з Донецької області, це людей з тваринами. На жаль, така тенденція зараз зберігається, що людей вивозять без тварин. Тобто весь цей соціальний транспорт надається тільки людям. І цих твариночок, на жаль, люди покидають. І ми почали от саме з Херсонського напрямку, так, але це не під час наводнення, це раніше набагато було.
Раніше, це коли
Тільки-тільки деокуповували території, і ми якраз вийшли.
наші хлопці тут захищали наші позиції, і я почав працювати як евакуаційні автівки, вивозили поранених, а також загиблих. Допомагаємо різним бригадам. Це хлопці у нас такі, ми їм свої шеврони віддаємо, а вони свої шеврони віддають. І це от з ким ми працюємо. Ми були волонтерами, доки ми не почали займатися пошуком загиблих. Зараз ми цивільна військова справа. Перший раз це було тяжко, це в Херсоні. Коли освободили Херсон, ми вивозили, евакуювали людей, працювали там дуже сильні обстріли. І в ЦУМ влучила ракета. Я перший приїхав на місце, де були люди, їх там було 11 людей. 5 я спас, а 6 у мене загинуло. У мене дитина загинула. Він говорить мені: дядю, я буду жити. А я говорю, да. Осколочні, від ракети були травми. І він просто в нього багато крові. Він стік багато крові потеряв, і він просто у мене на руках заснув. І після цього, ну, я пішов обучатися на посттравматичний синдром, бо мені дуже було тяжко.
Саме після Херсону цей момент і склався, коли ми вирішили все ж таки відокремитись від інших підрозділів і створити громадську організацію.
У нас тут медицина, це те, що потрібно на лікарні, на передову дуже багато медицини. Це все у нас медицина, це ми вже вивезли багато чого. Це у нас їжа бистрого харчування, солодке, те, що хлопцям потрібно, вода, викачка помпи, у нас іде газові балони, огнетушителі, спальники, сітки, лодки, окопні свічки. За рік проїхали 280 тисяч кілометрів.
Більше даже, більше. Бо ми приїжджаємо день-два в Кривому Розі і уїжджаємо.
Ми гуманітарну місію ми беремо як вторинну, тобто основна у нас ціль – допомога ЗСУ. А тут ти показав, і зараз постійно ми поки стоїмо, у мене вже там купа повідомлень вже прийшло, вже там купа запитів. Евакуація зараз найчастіше це питання дрони. Ну, це найголовніше, це найактуальніше. Ну, а далі це ремонт автівок, ми знаємо, що це друге питання після дронів і ребів.
Для бліндажів робиться сітка, потрібно ловити дрони на да.
Ці ж самі дрони, ланцети і таке інше.
Екофло, генератори, пауербанки,
Медицина за сезоном.
медицина. Це ми недавно наші хлопці-побратими приїжджали регбісти, ми їм допомогли ребами та дронами.
Ну,
Це саме актуальне, те, що потрібно для дронщиків. Ми все время їздимо в гарячі напрямки, тому що зараз нема часу відпочивати, нема часу гуляти там, і нам потрібно допомагати людям, бо багато зараз волонтерського руху, який ще був потужний, але він зараз слабіший став. Чому? Багато автівок розбито, багато волонтерів загинуло. Автівка, яка попала під обстріл ворожого дрона на Авдіївському напрямку. У нас повинна була їхати колона, але ми із-за того, що трошки відстали від хлопців, і вони поїхали самостійно по навігації. Це була гуманітарна місія, вона привозила на передову їжу, медикаменти, засоби реагування проти дронів. І хлопці вижили, але дуже сильну контузію отримали. Ця автівка морда у нас ціла, ми зараз збираємо донати, щоб поміняти корпус і запустити її в працю, щоб вона працювала. Вона то тільки пройшла 80 тисяч кілометрів і вона новенька. Дуже швидко треба переїжджати з місця на місце. Там максимальна швидкість должна більше 160 кілометрів, це так, 180 навіть. Щоб ти повинен в'їжджати в острі угли, бо за тобою дрон, у них є потужні дрони, які зверху дивляться, куди ми переміщаємося, і вони бачать, куди наводку, куди їх потім.
певний стиль вождіння.
От ми зараз приїхали з Курахова. Опа, опа. Уходим, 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 все в дом! Где-то прячь, входи, давай, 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 давай. А ми евакуювали тоді тварин і людей забирали. І по нам почав обстріл іти от, квадратами б'ють, і ми потеряли прицеп. Він відірвався.
Немає безстрашних людей. Як парамедик я вам скажу, фізіологія у нас всіх однакова.
Ми рятуємо свій стрес. Віктор танцями, я співаю. Я зазвичай намагаюся, тому що ну реально дуже страшно. І ми намагаємося заспокоїти, тому що ти повинен їхати з чітким, світлим розумом для того, щоб виконати це завдання. Хто сила, хто яку роль згадує, да? Це більше у нас сила, це у нас фізична сила, це у нас розвантаження, це у нас крутий водій. Я більше як психолог, як логіст, як медик. І, в принципі, ну така. Ну, намагаюся бути тендітною і так його заспокоїти, тому що ми реально дуже страшно їздити.
Вихідні у нас будуть тільки після перемоги.